Увага! У цьому відео буде багато неукраїнської мови. Інколи і таке буває. Заради доброї справи, так би мовити. Далі ви зрозумієте, чому і для чого. А тепер по суті і про окупантів. Точніше, про одного конкретного, якого воїни князівської бригади взяли в полон. Він москвіч, його історія класична. Воювати, звісно ж, не хотів або принаймні каже так. Зручно собі жив у російській столиці, але викликали до військкомату, дали повістку і відвезли на війну. Знайомтеся з Сергієм.
Я родился, город Москва. Ну, прихожу, чё, куча, куча народу. 4 дня на сборы. Приехала, машина забрала. 30 сентября 22 года я призван.
Так, ми маємо справу з бувалим воякою, який побував і побачив, але якось спетляти, уникнути, заховатися впродовж кількох років служби йому на думку не спадало. Був у загранотряді, дивився, щоб сослуживці не порозбігалися. Звісно, зарплата то капає, чому б і ні. Але потім, коли його з кількома побратимами кинули гарматним м'ясом у посадку, і він познайомився з українськими FPV-дронами, відразу мізки встали на своє місце.
Утром все началось с камикадзе. К нам залетело. Раз залетело. Ну, потом, по-моему, камикадзе еще один залетел. Меня просто контузило, блин. Мне порвало всю куртку, я так понимаю, взрывной волной, наверное. Вот, и я говорю, я все, я не могу больше. Просто понимаю, что еще раз, и все, там такое отверстие, что все. Ну, вот, я вылез наверх, висел ваш дрон, наблюдатель, руки поднял, якобы я сдаюсь. Ну, потом подлетел другой, скинул банку металлическую, там записка: если хочешь жить, иди типа за ним.
Отже, підсумуємо ще раз. В певний життєво небезпечний момент Сергій став дуже кмітливим і захотів зберегти своє життя. Він відкинув всі пропагандистські страшилки, якими його пічкали впродовж кількох років, і прийняв рішення здатися в полон. Український дрон повів Сергія у напрямку українських позицій. Дорогою вже полонений від спраги ковтав сніг. Побачивши це, наші воїни іншим дроном передали йому пляшку свіжої води, і він зміг втамувати спрагу.
Она просто вела по дороге, чтобы я шел за ней. Ну, записка: хочешь жить, иди за птичкой. Вот она вела. Ну, а я дальше ушел как бы уже на фарт. Потому что там голое поле, ни следов, ничего нет. Я увидал там более такие свежие следы автомобиля. Ну, шел как бы по ним.
Ориентировался.
Забігаючи наперед і опускаючи нецікаві для вас деталі проходження дистанції, скажемо, полоненого окупанта вдалося привести в безпечне місце і цілком неушкодженим. Ось як він описав першу зустріч з князівськими воїнами.
Меня здесь приняли очень хорошо. Я вот первый раз, когда попал к ребятам, они меня чаем накормили, напоили. А когда я сюда пришел, ну, бутербродики были, три бутербродика. Тоже чай был, ну, угостили, ну, сигареты.
Хочу обратиться к российским военнослужащим. Если вас все чаще посещают мысли сдаться в плен, вот вам наглядный пример истории Сергея. Ему удалось сохранить жизнь. Достаточно было проявить желание и заявить об этом украинскому дрону. Это совсем не страшно. Короткая инструкция, как выжить на украинской земле. Видите украинский дрон, поднимайте руки и следуйте за ним. Вас приведут по правильному маршруту, дадут еду, воду. Самое главное, ваши шансы на жизнь кратно возрастут. Случай Сергея не единичный, поверьте. Специальные дроны и обученные пилоты прекрасно знают, как действовать. От вас нужен лишь сигнал. Вы будете жить. В первую очередь обращаюсь к вам, военнослужащим таких российских подразделений. Сохранение ваших жизней в ваших руках. Действуйте. Вас выведут в безопасное место и обеспечат необходимым. Хочешь остаться в живых? Сдавайся нашему дрону и передай остальным. Слава Україні!